Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. І це відео я назвав «Макрон плаче в шматочку». Зараз все розкажу, дослухайте до кінця. Так от, Україна вчора от на перемовинах перемогла, тому що ми пішли в фарватері США. Влада однозначно програла в обличчі Зеленського. Чому? Тому що вони хотіли далі продовження війни, це було видно в Вашингтоні, і заробляння багато хто з них хотів на цій війні. Але ми пішли в фарватері США, це означає мир швидкий, припинення вогню, і, я думаю, США дотиснуть Путіна, ми ще побачимо на цьому тижні. Ну, все до того йде, однозначно. Так от, а Європа, Європа повністю програла. Чому? Тому що Європа не за столом, хоча Україна в заяві писала, що Європа має бути за столом, має бути при справах. Так, Європу візьмуть за стіл, тому що вони мають прислати миротворців, за них платити, контролювати, надавати зброю, відновлювати Україну, брати Україну в Є С. І це все лягає на Європу, тобто зобов'язання. Тому Макрон разом зі всією Європою плаче, тому що Європі було б вигідно, щоб ми воювали до тридцятого року, як вони казали, а вони спокійно собі жили в безпеці. А тепер все змінилось. Тепер Україна буде, якщо ми заключимо мир і буде мирна угода, е, на сталий мир, ми будемо в безпеці, а вони будуть в небезпеці. Чому? Тому що в них з одної сторони буде Путін, і в них нема лінії фронту, як в Україні, і армії немає в них. А з іншої сторони в них Трамп. Трамп хоче Гренландію, а Путін Балтійські країни і вхід в Польщу. Тому дивіться відео на YouTube, там буде більше цікавого. Сьогодні дуже цікавий день, багато інформації. Тому через дві години вийде довге відео, аналітичне, дивіться.